Друзі, привіт! Сьогодні з вами ми відповімо на питання, як швидко написати дисертацію. Звісно, саме по собі визначення дисертація це є не досить точно, тому що це кваліфікаційна робота на здобуття ступеню або доктора філософії, або кандидата певних наук. Про докторську дисертацію ми наразі не говоримо. Наразі в нас є цільова мета – це швидко, безболісно написати дисертацію на здобуття ступеня. І одразу виникає питання, чи можна швидко написати дисертацію? І тут відповідь з одного боку є простою, з іншого боку важкою. Якщо у вас є якісь певні напрацювання, якщо ви впродовж декількох років системно працювали, то так можна написати. Я можу із власного досвіду сказати, що я за 3 місяці 7 разів з нуля переписував дисертацію. Це не тому, що вона була погана, а тому, що у мене є внутрішнє відчуття досконалості та прагнення до покращення результату. Звісно, зараз би я такого не робив. Якщо у вас нічого немає, то ви можете почати працювати. І тоді, можливо, за більш довший період часу ви це все виконаєте. Одразу головне правило. Ми нічого не записуємо, нічого не конспектуємо, тому що все є у відкритому доступі. Я зазвичай залишаю посилання, тому можна користуватись. Отже, що ми повинні з вами зрозуміти? Що незалежно від того, що це дисертація або наукова публікація, ви її швидко напишете лише в тому разі, якщо системно працюєте щодня, крок за кроком, крок за кроком. Ідеальна умова – це ми зараз говоримо не про сам процес написання, а про гігієну. Перше, що вивільнити якийсь певний час, послати куди-небудь подалі своїх близьких, колег, керівництво та просто на якийсь певний період часу сісти і почати працювати. Відпустка, канікули, якась поїздка. Просто сідаємо, висиджуємо і пишемо. Звісно, тут із власного досвіду можу сказати, що науковці діляться на Умовно, дві категорії. Перші — це ті, які перфекціоністи, які намагаються віднайти певну закономірність, вибудувати в голові якусь певну структуру і після того нанизувати і виконувати. Тобто їхня робота зводиться до того, щоб знайти якийсь скелет, якийсь остов, на який вони будуть нанизувати свої дослідження як намистини. І після того може щось змінюватись, вони намагаються придавати гнучкість своєму дослідженню. Інші люди, вони чітко розбивають на блоки і кожен день формують якісь певні дослідження, кожен день пишуть по підрозділу. Я питаю, як ви працюєте? Вони кажуть, ми працюємо блоками. Це перше. Тобто зараз ми говоримо про гігієну праці. Щоб швидко написати дисертацію, треба просто в якийсь час її поставити на перше місто. Тобто від усього відмовитись. Нічого для вас не існує. Просто обираємо час і працюємо. Немає можливості у вас виділити кілька днів. Виділяємо впродовж місяця щовечора час. Поки ви її не написали, ви не можете відчувати себе вільними, тобто входити в якийсь певний процес. Якщо ви технарі, то, можливо, у вас був такий предмет, як основи технічної творчості, і ви знаєте, що щоб народити ідею, треба щодня з нею лягати спати, щодня варто прокидатись з нею, щодня варто ходити про неї думати, і тоді рано чи пізно ця ідея у вас народиться. Тобто ми повинні виділити час. Це навіть нульовий крок, це не перший, це гігієна праці. Перше. Далі, що необхідно робити? Варто зрозуміти, сформувати спосіб мислення, що незалежно від того, які це науки, але дисертація – це кваліфікаційна робота. Немає в ній певного відкриття. Відкриття може бути потім, але коли ви навчаєтесь, коли ви здобуваєте ступінь доктора філософії або навчались в аспірантурі і здобували ступінь кандидата наук, то ви перш за все виконуєте кваліфікаційну роботу. І з цього випливає наступне, що будь-яка кваліфікаційна робота, вона має певні ознаки. Так, звісно, ви можете зробити якесь певне відкриття. Але, вибачте, за 3 роки, за 4 роки, за 5 років, що ви виконуєте своє дослідження, ви до цього не прийдете. Ні. Ви можете почати якісь певні напрацювання, але при цьому всьому наразі ви це все відкладаєте. Тобто ви повинні розуміти, що це кваліфікаційна робота. Із визначення, що це кваліфікаційна робота, ми розуміємо, що дисертація включає в себе 4 блоки. Це аналіз досліджень і аналіз питання. Зазвичай це 15-20% від загального обсягу роботи. Далі це опис методик дослідження або розробка методики дослідження, або плану експерименту, або формування вибірки. Третє – безпосередньо проведення самого дослідження. І четверте – реалізація, тобто практичне впровадження. Тоді ми розуміємо, що в нас є 4 блоки. І далі це другий крок, над яким ми починаємо думати. Якщо у вас є певні напрацювання, якщо у вас є певні дослідження, то ви повинні провести експрес-аналіз. Перший розділ. Скільки у мене є відсотків? Другий розділ. Скільки у мене є відсотків від виконаного? Третій розділ, четвертий. І тоді ми можемо критично, саме головне в будь-якій дисертації, це критично відноситись до власних здобутків та напрацювань. Перший розділ. Аналізуємо все, що не потрібно, викидаємо. Другий розділ. Чогось не вистачає, допишемо. Третій розділ. Немає, виконуємо дослідження і так далі. Тобто, якщо у вас є певні напрацювання, то ви берете і просто починаєте сортувати папірці, відкладати їх. Це кладеться, це підходить, добре. Не підходить, викидаємо. Отримали багато результатів, але якщо вони не відповідають, то не треба їх включати. Із власного досвіду скажу, що немає поганих дисертацій. Є ті дисертації, які мають в наявності щось зайве. Тобто дисертація, в якій якесь певне питання чи якийсь певний аспект не розкритий, це набагато краще, ніж коли в дисертації купа всякого дотичного. Ви захищаєтесь за певною спеціальністю. Тому сама процедура захисту в собі включає саме розуміння того, наскільки ви є фаховими саме в цій спеціальності, а не взагалі. Тобто я беру свій власний приклад. Я захищався зі спеціальності підземна розробка родовищ корисних копалин. Якщо це доктор філософії, напрям гірництво. Тому під час захисту дисертації спеціалізована рада або разова спеціалізована рада на здобуття ступеню доктор філософії, їх мета полягає в оцінці моїх знань за цією спеціалізацією. Чим я займався? Я виконував, удосконалював технологічні схеми гірничого виробництва і застосовував такий інструмент, як теорія графів. І так я цей інструмент застосував. Я розробив методику, як за допомогою цього інструменту оптимізувати технологічні схеми. Але я цього не відображав. Я відображав той аспект, який відноситься до технологічних схем. Тобто я досліджував, проводив дослідження для очисного вибою. Я не торкався тієї галузі, тих знань, наприклад, що я чимось збагатив теорію графів. Ні. Навіть би, якби я збагатив теорію графів, я захищаюсь не з прикладної математики, тому я не можу претендувати на ці здобутки. Тобто ви повинні одразу розуміти ваша спеціальність, відкриваєте паспорт спеціальності і дивитесь, за що вам присуджують. І на це дивитесь. Все, що туди не вкладається, ви не аналізуєте. Так само у мене було, я розроблював програмне забезпечення. Але в дисертації я лише кілька слайдів показав, декілька картинок, що дивіться, мною було отримано програмне забезпечення. Для чого? Для того, щоб удосконалити ці технологічні схеми не вручну, а за допомогою цього програмного забезпечення. Я не кажу, що це є мій науковий здобуток. Ні, це практична реалізація. Так само і ви повинні розуміти. Тобто, друге, позбуваємось від усього зайвого, проводимо критичний аналіз своїх здобутків і починаємо корзини, як в корзину вкладати. Це підходить, це не підходить. Уявіть, що у вас є корзина якогось певного розміру, і ви починаєте в неї щось вкладати. Якщо воно не підходить за розміром, не вкладаємо. І все. Просто відкидаємо і все. Нічого, якщо чогось у вас не буде. Але якщо воно буде за вашою спеціальністю, а того, що ви хочете, те, що вам здається, але воно не за вашою спеціальністю, то нехай його не буде. Якщо у вас нічого немає, то ви повинні собі відповісти на питання, що вам для цього треба зробити. І все. Тому, друге, це критичний аналіз. По відсоткам. Десь дописати, десь щось викинути. Третє, на що ми повинні зрозуміти, на що повинні свою увагу привернути, що дисертація – це кваліфікаційна робота. Тому, якщо це технічні науки, то результат дисертації є отримання певної закономірності або створення якоїсь гіпотези, або якщо це якісь там науки, які пов'язані більше з прикладними, це раціоналізація певних параметрів, виведення певного сорту рослин, або, наприклад, якщо це там дослідження якогось етапу, або створення якоїсь нової класифікації чи терміну, якщо це гуманітарні науки. Тобто отримання чогось конкретного. Що ми робимо? Ми беремо вашу галузь знань, відкриваємо паспорт спеціальності і дивимось, за що вам присуджується ступінь. Далі можемо відкрити, погуглити ті дисертації, які захищались за вашою спеціальністю. Я говорю, представляю галузь таку, яка пов'язана з розробкою родовищ. У нас все чітко, встановлення закономірностей. У мене коли було, я відкриваю і говорю, що Актуальна наукова задача полягає у встановленні закономірностей. У мене назва дисертації була пов'язана з оцінкою та підвищенням технологічних схем експлуатації вугільних родовищ на основі оптимізації параметрів обладнання. Це я скоротив назву. Тоді актуальна наукова задача полягає у встановленні закономірностей, а отриманий науковий результат полягає у встановленні закономірностей формування продуктивності цих технологічних схем. Тобто все є дуже просто. Із актуальної наукової задачі випливає науковий результат. А із наукового результата випливають наукові положення. Тобто нічого придумувати не треба. Один раз знаходите актуальну наукову задачу, яка полягає у встановленні закономірностей, то науковий результат полягає у визначенні цих закономірностей. А наукова новизна, наукові положення полягають у тому, що ви отримали якісь певні результати, які дозволили це все встановити. Все. Дуже просто. Починаєте працювати, починаєте це все формувати. Зараз я вам покажу логічну структурну схему. І тут ви бачите, що будь-яка дисертація, вона полягає у розробці чи описі методики дослідження. На першому етапі ми аналізуємо аналіз об'єкту та предмету дослідження. Після того ми переходимо до методики дослідження, яка полягає у дослідженні встановлення впливу параметрів, та розробці. Так чи інакше, будь-яка наукова робота, вона в собі включає декілька етапів. Що ми повинні зробити? Я раджу вам скористуватись таким прийомом, як побудова ментальної карти. Це спосіб мислення, коли в центрі ми розміщуємо проблему, а гілки – це те, яким чином ми будемо досягати поставленого результату. Тобто, давайте з вами скажемо, що в нас в центрі є написання дисертації. І тоді стає зрозуміло, що перше, що ми повинні зробити, це аналіз. Після цього ми розробляємо методику. Після того проводимо дослідження.
І робимо отримання практичних результатів. І тоді ми говоримо про те, що якщо ми говоримо про аналіз результатів, то що ми повинні зробити? Перше, що проаналізувати, сформувати актуальність питання, а далі також, що про це пишуть, тобто аналіз наукових праць. Аналіз праць. І з цього всього вже ми можемо сформувати об'єкт, предмет, мету та завдання досліджень. Коли ми говоримо про методику, то ви повинні описати ту методику, яку ви застосовуєте. Це 15% від загального обсягу вашого дисертаційного дослідження. Коли ми проводимо дослідження, то ми якраз і встановлюємо закономірності. Або розробляємо якісь певні гіпотези. Ми проводимо дослідження, ми встановлюємо співвідношення між якимись параметрами. А практичне впровадження – це там розробка ваших методик власних, які ви вже будете впроваджувати у виробництво. Але так чи інакше, що ми повинні сьогодні з вами запам'ятати, що дисертація – це тотожно якійсь певній структурі. Тобто це кваліфікаційна праця, яка в себе включає аналіз, методику, результати і практичне впровадження. І в процесі виконання дисертації ми отримаємо закономірність. Або якусь певну гіпотезу. Тоді стає зрозуміло, що основні поради зводяться до того, що перше, ми повинні виділити час. Реально обрати такий певний період життя, коли ми все можемо відкинути і скільки вам часу вистачить. В залежності від того, наскільки виконана ваша робота. Головне щоденно, щотижня, щомісяця виділяти певний час на опрацювання. Просто сісти і працювати. Друге, це критичний аналіз, зробити такий в гарному сенсі стрес-тест в вашій роботі і подивитися, що підходить, не підходить. Підходить або не підходить.
І після того вже, власне, почати працювати. Тобто ми бачимо, що насправді все є дуже просто. Все є дуже логічним. Тому все зводиться до того, ще і ще і ще раз наголошую, що перше, що ми повинні зробити, беремо і працюємо. Друге, від усього зайвого позбавляємось. Третє, завжди тримаємо в голові, що дисертація – це є кваліфікаційна робота на здобуття ступеню, тому вона має певну структуру. Третє. Зробили, оцінили, чого не вистачає, додаємо. Що зайве, викидаємо. Беремо і дивимось паспорт спеціальності, що кожен аспірант, що кожен здобувач повинен мати. Перше – це паспорт спеціальності. Друге, будь ласка, завантажте дисертації, подивіться за вашою тематикою дослідження. Ви будете розуміти те, що люди шукають, за що присуджується науковий ступінь. Третє, намагайтесь всі свої кроки фіксувати. Отримали якийсь певний результат в табличку. Отримали, прочитали щось в табличку. Це реально є класний дієвий спосіб. І саме головне, пишіть, показуйте друзям, керівникам, знайомим. Чим більше людей побачать ваше дослідження, тим більше є вірогідність того, що отриманий результат буде вагомим, вам буде не стидно за ним перед вашими колегами і перш за все перед вами. Берете, вирушаєте, не соромитесь, пишете. 500 правок, 500 правок, 1000 правок, 1000 правок. Саме головне, щоб ви були впевнені в собі. Із власного досвіду я можу сказати, і мене завжди так вчив шеф, що все, що ви захищаєте, все, над чим ви працюєте, це реально є ваш результат. Тобто все, що ви отримаєте, краще вас ніхто в цьому не розуміється.
Сенс дисертації в тому, що ви отримаєте певний результат, певні здобутки, в яких ви будете краще, ніж хтось інший. Тому ви повинні розуміти, що сідаємо, працюємо і отримаємо результат. І якщо у вас є наявність цих чотирьох показників: методика, аналіз, отримані якісь наукові результати у вигляді закономірностей та якесь практичне впровадження, то це вже є те, що вам дозволяє претендувати на здобуття наукового ступеня. Із власного досвіду можу сказати, що якщо у вас є отримані вже наукові результати, у вас вийшли наукові праці, якщо у вас все є і вам просто необхідно зібратись в кулак і сісти, то 1,5 місяця вам вистачить на те, щоб зробити реально якісну класну роботу. Як бачите, все є дуже просто. Друзі, якщо у вас є питання, надсилайте їх на електронну скриньку, яка буде в описі до цього відео, або залишайте в коментарях. Я прочитаю і відповім на ваші питання. До нових зустрічей, друзі! Я щиро радий, бажаю вам всіх гараздів, всім тим, хто додивився це відео до кінця. До нових зустрічей!